В Україні понад 90 тисяч дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Понад 80% з них виховуються під опікою в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Дитячі будинки, звісно, є і в Криму. І, звісно, діти-сироти там, як і всюди, чекають на нових батьків. У Криму та Севастополі дітей, які можуть бути всиновлені, більше тисячі. Через окупацію півострова ці малюки фактично не можуть бути всиновлені українськими родинами. У свою чергу, російські громадські організації розгорнули активну діяльність і почали шукати батьків для українських дітей з Криму в Росії. І наразі вже 12 українських дітей-сиріт передані для всиновлення у російські сім'ї. Генеральна прокуратура України розпочала за цим фактом кримінальне провадження.
Встановлено, що службові особи незаконних органів, утворених на тимчасово окупованій території України без додержання цих вимог законодавства, передали для усиновлення громадянам Росії 12 вихованців інтернатних закладів Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Ми вам раніше розповідали, що росіяни на півострові заходилися реалізовувати так звану програму «Потяг надії Крим» і ще місяць тому хизувалися, як ця програма діє.
В рамках программы «Поезд надежды Крым», в которой, подметим, участвовали 9 семей из Москвы, Белгорода, Республики Адыгея, Краснодарского края, Воронежской области, были подписаны согласия на принятие в семьи 12 детей из интернатных учреждений полуострова, семерых в Республике Крым и 5 в Севастополе.
У Міністерстві закордонних справ України заявляли, будь-які спроби всиновити та вивезти дітей з України росіянами без офіційної згоди української сторони є незаконними. У МЗС зверталися до Росії з вимогою дотримуватись у цьому питанні всіх міжнародно-правових норм.
Ми все ж таки сподіваємося, що і відповідне звернення до Російської Федерації було направлено, що відповідні органи Російської Федерації утримуються від дій, які б дозволили усиновлювати українських дітей, українських громадян на території Автономної Республіки Крим в порушення українського і міжнародного законодавства.
Уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська також заявляла, дітей-сиріт з Криму всиновлюватимуть за російськими законами, а це напряму порушує не тільки закон України, а й конкретно права українських дітей.
Я вважаю, що таким чином відбувається порушення прав дитини. Порушення відбувається з точки зору двох основних принципів. Перший принцип – це добровільність набуття громадянства по відношенню до права самої дитини визначати питання свого громадянства і належності до громадянства конкретної країни. Їх ніхто не запитував. <clears throat> Крім того, вони були позбавлені можливості відмовитись від набуття російського громадянства просто в зв'язку із тим, що вони неповнолітні.
Проте ані заяви Міністерства закордонних справ, ані звернення омбудсмана не подіяли. 12 українських дітей з Криму передали для всиновлення у російські сім'ї усупереч українським законам та міжнародним нормам. Проте не всі дивляться на цю ситуацію виключно з точки зору законодавства та міжнародних норм. Один з таких людей – Сергій. Він голова великого сімейства. Чоловік разом з дружиною виховує 10 дітей, двоє з яких всиновлені. Він вважає, що у випадку з дітьми-сиротами в першу чергу думати треба про щасливе майбутнє кожної дитини, а не про закон.
Дети в Крыму, дети-сироты в Крыма, то, что я наблюдаю, они оказались заложниками политических каких-то, ну, разборок. У ребенка могут быть тоже и корни, и все это надо все учитывать индивидуально в каждом конкретном случае. То есть относиться к ребенку как к личности полноценно, а не к какой-то, ну, разменной монете, которая как сейчас это происходит.
З одного боку, Україна справедливо вимагає дотримання від Росії всіх норм і положень. Генеральна прокуратура абсолютно законно розпочала кримінальне провадження за фактом незаконного усиновлення дітей. Але, як це не прикро визнавати, ми не можемо реально впливати на ситуацію в Криму. Доки півострів окупований, сироти втрачають шанс отримати сім'ю в Україні, але у них є реальний шанс бути всиновленими за кордоном. І як вірно діяти в такій ситуації? Наша держава демонструє спроби побудови громадянського суспільства, країни, де інтереси людей вищі за інтереси держави, України, де кожен може відчувати себе захищеним, особливо діти-сироти. Якщо у сироти є шанс отримати нову родину, хай і всупереч інтересам держави, то, можливо, такий шанс дитині потрібно дати.
Чи є в Україні ресурс захистити права дитини, яка знаходиться в Криму, яка знаходиться в інтернатному закладі? Очевидно, що немає. Чи краще дитині бути в інтернаті, чи краще бути в сім'ї? Звісно ж, дитині краще бути в сім'ї. Давайте будемо думати зараз про механізм визнання цих усиновлень або ж невизнання, але в такому разі, а яким чином, якщо ми їх не визнаємо, ми не порушимо право дитини, не травмуємо її, бо дитина може місяць, два, три буде знаходитися, а може і рік буде знаходитися вже в іншій родині, що звідти її забирати. Тобто ситуація неоднозначна, ситуація потребує розумного, зваженого рішення, а не гарячкових заяв. І я думаю, що в цілому в сім'ї дитині все ж таки краще.